Вітаю, друзі! Олена, канал Квіткомани. Отримали посилочку з розплідника «Зелені Янголи». І тут величезні рослини, дві величезні рослини, це ірга вільхолисна в 45-літрових горщиках і ще деякі рослинки. Хочу показати вам, яку обрешітку вони роблять. Цю обрешітку вони роблять самостійно, не на новій пошті. Така обійшлась мені в 450 гривень, 2 метри довжиною. І вони обмотують такою сіточкою, що дозволяє рослинам дихати. Чоловік сказав, що якби таку обрешітку робили на новій пошті, то це було б мінімум в 2 рази дорожче. Зараз будемо розбирати ці рослинки і покажу вам уже якість, яка буде. Ну, ось і розпакували ми нашу посилочку. Все було запаковано з дуже великою любов'ю. Видно, що це професіонали свого діла. Був вкладиш, де показано, як треба саджати рослинки, вкладений чек. Значить, почнемо з ірги. Два екземпляри. Ірга вільхолисна. Вона дуже декоративна. Весною вона квітне білими квітками, осінню її листя перефарбовуються в такі помаранчеві, теплі кольори. Крім того, в неї є плоди. Дуже смачні ягоди, які дуже корисні, у них дуже багато вітамінів. Цього року ми з подругою їздили по садових центрах, скуштували її, і вона нам дуже сподобалась. Щось схоже на лохину, але, як на мене, набагато цікавіше в неї смак. Такий більш насичений. Не знаю, якого смаку будуть саме ці екземпляри. Дай Боже, будуть смачні. І я коли купувала, все, що ми бачили в садових центрах, це були такі кущики, знаєте, ну, ось так, там дві гілочки, три гілочки. Тобто завжди кущики були такі скудненькі, і я, коли дзвонила менеджеру, <laughs> казала, будь ласка, підберіть мені такий кущик, щоб там було б хоча б 3-4 гілочки від землі. <laughs> І дивіться, яке здивування у мене було, коли подивіться, що прийшло. Тобто це дійсно дуже класні кущі. Я Ось піднімаю руку витягнуту, і я лише торкаюся кінчиків гілочки. Заявлено висота 140-160 сантиметрів. Ну, я думаю, що якщо відняти горщик, то сантиметрів 160 точно, а може навіть і 170 буде точно. Тобто якість кущів ірги вільхолисної, ну, набагато вище, ніж я очікувала. Один такий вазон коштує 1220, якщо я не помиляюся, гривень. І це, порівнюючи з іншими садовими центрами, дуже достойна ціна за таку рослину. Я хотіла спочатку купувати з відкритою кореневою системою, але викопують вони лише в жовтні-листопаді, коли вже опаде листя, щоб не травмувати рослину. І тому я вирішила замовити в горщику. Вона трохи дорожча, але, як на мене, в горщику вона і транспортується легше і набагато легше приживається. Тобто, щоб у мене була гарантія, що вона виживе, приживеться, я взяла в горщику. З відкритою кореневою системою, по-моєму, вона коштує 800 гривень у них. І вони казали, що кущики такі самі, як в горщиках, але з відкритою, можливо, навіть трохи більш розвинені, бо в горщиках їм не вистачає місця. Ось, подивіться, які дві прекрасні рослини. Я просто в захваті. От видно, що тут є залишки ягід. Вони тут колись були. Чимось, певно, обробляли, чи це полив такий. От, рослина здорова, рослина гарна, доглянута. Ну, як на мене, якість шикарна. Значить, підемо далі. Ще я цього року захотіла посадити лохину. В мене є один кущ лохини, але він мені здався недостатньо солодким. І я шукала солодкі, максимально солодкі сорти, високорослі. Два високорослих куща і один низькорослий. І ось що я обрала. Я довго радилася з чатом GPT, визначала, просила його визначити солодкість, там є показники кожної ягоди. І, ну, принаймні те, що я нашукала разом з GPT, це рослина лохина Легасі.
Це буде високорослий кущ, десь до 1,80 м висотою. Зараз цей кущик, певно, ну, 1,30 м, ця гілочка, 1,40 м. Ось така висота. Від землі два ствола йде. Досить гарна, здорова. Ми бачимо гарні листочки. Легасі, вона має бути і крупна, і солодка. Також ще я підбирала по часу плодоношення. Якийсь із моїх сортів він буде більш ранній, якийсь буде достигати пізніше, але я цього не пам'ятаю. Буду писати в описі для кожної рослини приблизні строки плодоношення. До речі, якщо ви досі дивитесь це відео і вам цікаво та корисно, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже допомагає каналу розвиватись. Напишіть коментар, і я буду вам дуже вдячна. Так, наступна рослина – це лохина високоросла Huron. Ці дві рослини в горщиках С2 об'єм. Вартість їхня, по-моєму, 160-180 гривень. Як на мене, за такий екземпляр досить гарна ціна. Тут ми бачимо один ствол від землі, а вище такий досить розгалуджений вже кущик. Нові прирости бачимо. Рослинка, як на мене, гарно виглядає так само. Ну, ця буде по висоті трохи понижче, десь 1,10 м. Десь така висота приблизно в неї. Також це буде високорослий сорт до 1,60 м, 1,80 м. Ось така. Наступний сорт вообще дуже-дуже прикольний, принаймні по картинці мені дуже сподобався, я такого не зустрічала. Це лохина Pink Blueberry.
Сама по собі ця лохина, вона червоного кольору, ягідки в неї червоного кольору. Достигають вони лише в вересні-жовтні, тобто найбільш пізнє плодоношення. По опису вона дуже солодка і дуже декоративна. Її використовують не лише як їстівну ягоду, да, не лише для ягоди вирощують, але й для краси, бо вона також гарно змінює колір свого листя осінню, і осінню ці червоні ягідки, вони дуже красиво виглядають на цій рослині. Цей кущик коштує дорожче, 250 гривень, по-моєму. Також об'єм горщика С2. Зараз вона вище коліна, наполовину бедра. Не знаю, скільки це, сантиметрів 70 десь в неї є. Ось така лохина. Далі я замовила астільбу. Астільба така яскраво рожева, видно, що вже квітла в цьому сезоні. Чесно кажучи, щодо астільби, ну так собі, я бачу, що чи вона підгоріла на сонечку, не сказала б я, що прям вона гарно так виглядає здоровою. Ну, 100 з чимось гривень, 109, по-моєму, гривень коштує такий горщик. Нормально. Не скажу, що в захваті, нормально. І ще один екземпляр, як же без травички. А це щучник Голдшлаєр. Також вазончик С2, 159 гривень. Я показувала вам недавно розпаковку трав з розплідника Андрія Каранди. І зараз я покажу, зроблю вам порівняння щучника з розплідника Андрія Каранди та щучник з розплідника Зелені Янголи. Та-да-да-дан! І ось, дивіться, щучник з розплідника Андрія Каранди. Його прислали мені з волотя, ми їх не обстригли, дякую їм за це. Він так у мене і стоїть, я вже його висадила в ґрунт. Він коштував, по-моєму, 140 гривень. Якщо хочете точно знати вартість, то перейдіть і подивіться відео по розпаковці злакових з розплідника Андрія Каранди. Ось. А це Щучник з розплідника «Зелені Янголи». Чесно кажучи, він також гарно такий набитий кущик, але все одно можна бачити, що у Андрія Каранди злакові кращої якості, хоча «Зелені Янголи» також досить непогана якість цього щучника. Ну що ж, друзі, ось така вийшла розпаковка. Загалом, в цілому, я дуже задоволена ягодами. Здається, якість навіть перевершила мої очікування. Астільба та щучник також нормальна якість, ну, не можу сказати, що в захваті. Згодом буду показувати урожай, буду показувати, як розвиваються. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. І ще раз дуже вас попрошу написати коментар та поділитися цим відео з тим, кому воно може бути корисним. Дякую за вашу увагу. Нехай ваші сади розквітають, нехай в ваших садах буде багато ягід. Гарного дня, друзі, до зустрічі. Пока-пока.